Нова національна стратегія зайнятості та впровадження програми «Гарантія для молоді». Україна отримає від Європейського Союзу три з половиною мільйони євро на реформування ринку праці.
Considering the fact that you're in the fourth year of a, of a war, your government and the labor market institutions are still struggling and trying without, uh, without blinking to, to really continue the reform process.
Попри те, що Україна вже четвертий рік бореться проти російської навали, український уряд і інституції ринку праці намагаються зробити усе можливе для того, щоб впроваджувати відповідні реформи.
Угоду про партнерство підписали пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова та директорка Міжнародної організації праці Аїда Ліндмаєр. Заплановані кошти спрямують на модернізацію трудового законодавства, посилення соціального діалогу та вдосконалення служби зайнятості.
There is one issue where we will uh, uh, push you a little bit uh, out of the uh, uh, view of war veterans in Ukraine as a vulnerable group.
Через цей проєкт ми сприяємо створенню більш інклюзивного та стійкого ринку праці, такого, що розширює можливості працівників, зміцнює інституції та відповідає європейським і міжнародним стандартам праці.
I think the war veterans are the strength.
We also are working on capacitating your, uh, your labor market institutions.
Нам потрібно посилити інституції, які працюють на ринку праці, це служби зайнятості та відповідні інспекції, адже зараз Україні не вистачає майже дев'ять мільйонів працівників.
If we want to close the labor gap of eight point six, eight point seven million shortages of, of, of workforce, we need to strengthen the state employment services.
Щоб заповнити цю прогалину і для того, щоб українці поверталися на український ринок праці, необхідно створити відповідні умови і забезпечити належну заробітну плату.
We need to also work with the state labor service, with the inspectorates. That we, we need to create better working conditions. We need to create salaries which are matchable and they are attractive.
Крім того, важлива ініціатива сприятиме розробці нового трудового кодексу, а також підтримці відбудови України та її вступу до Європейського Союзу.
What we are trying to do jointly with the European Union is to make sure that both the international labor standards, especially the, the, the conventions which have been already ratified by Ukraine, and we are looking at now seventy-two of them, as well as the related E U act.
За допомогою цього проєкту ми б хотіли адаптувати законодавство України до міжнародних стандартів, які вже були прийняті в Україні відповідно до тих конвенцій, які Україна ратифікувала. Мова йде про сімдесят дві конвенції.
Цільовими бенефіціарами реформи передусім є жінки та молодь, а також внутрішньо переміщені особи, ветерани та люди з інвалідністю.
What we are looking at here is, and we are working together with, uh, with the ministries, the relevant ministries, the uh, uh, Ministry of Economy, Ministry of Social Policy, Ministry of Youth, Ministry of Education, to make sure, first and foremost, that you need a labor code in place which is reformed.
Ми зі свого боку працюємо з усіма відповідними урядовими інституціями – міністерствами економіки, соціальної політики, молоді і спорту та Міністерством освіти для того, щоб покращити умови праці в Україні.
Загальний бюджет проєкту складає три мільйони вісімсот тисяч євро. Міжнародна ініціатива розрахована на тридцять шість місяців і триватиме до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять восьмого року.